Створюємо вітальну листівку у редакторі Paint. Програма відкрита. На панелі інструментів бачимо інструмент, який дозволяє створити малюнок за допомогою Paint три D. Переходимо у програму Paint три D, натискаємо «Створити». Обираємо кольори на палітрі, ось є набір інструментів. Обрали колір заливки, інструмент заповнення, заливаємо фон. На панелі інструментів можемо обрати двовимірні фігури. Наприклад, я обираю ось таку фігуру і малюю ось таке поле, куди я зможу вставити текст. Лінія має бути білою. Так, тепер вставляємо сам текст, інструмент літера Т. Обираємо тип шрифту, нехай це буде ось такий жирний шрифт, обираємо колір шрифту, розмір обов'язково. І, натиснувши на двовимірний або тривимірний текст, розтягуємо текстове поле. Виділяю, ставлю по центру і ставлю жирним. Заходимо в тривимірні фігури і спробуємо намалювати писанки. О, інструмент сфера. Обираємо колір. Повертаємо на потрібний кут. І ще одну писанку малюємо. Ну і давайте спробуємо відкрити бібліотеку три D-моделей і знайти щось цікавеньке. Їжа, шоколадне яйце. Можна відредагувати колір. А тепер за допомогою наклеїк зможемо прикрасити наші писанки. Так, давайте я ось таким чином. Копіюємо.
Тепер нам залишається написати привітання, інструмент текст. Обираємо інший шрифт і колір шрифту.